Гарного тай позитивного. Робиме блінчикы з печунок із грибнов подливов тай з начинков добров. Сі печункы у нас стояли у молокови, цілый вечур забирали гулько. Почищені, ідеме їх розміксовати. Се кіло печунок у нас было. Б'єме туды дві яйця і сыплеме десь 300 грам молока. Посолиме, попопряниме, файно попопряниме. Даме два зубкы часнику і ще проміксуєме. Дала-м туды ще 200 грам мукы. Се всьо розколочуєме. І йдеме печи блінчик. Розпалену палачинтовку мечеме сяк блінчик. Сяк ни. Із сього можете, між прочим, чинити і торт. Айбо в нас блінчикы будуть з грибнов подливов. Ну, а туй йдеме чинити начинку. Поклали сьме смажити цибулю. У нас на десь одну пів кіла цибулі. Далі мечеме моркву, коли ся цибуля маленько підсмажила. Тепер сыплеме паприґу. І се ся йде всьо тушити. Тушити ся йде. Коли ся се всьо потушило, вже всьо помнякло, вже не тверде, сыплеме чеснок. Никайте, надяловали сьме чесночку. Має быти файно. Опять же повторяю, ко босоркані чесноку не кладуть, бо буде їх у грудьох печи. Ще маленько підтушиме і заллєме зараз піцінько сливками, таке одно 100 грам. Додаєме сливок на 100 грам. Доста. Ну, дивіться, які в нас блінчики вийшли. Які красні, файні. Видите, з печункы. Се в нас туйка є начинка. Не годна вам однов рукою знімати, так ми тяжко, що сама собі оператор. Всьо, йдеме закрутити. Ну, я собі поклала один, мусила го розрізати, закрутити, бо не годна была знімати. Виглядає то сяк. Туй у нас є грибна подлива. Файна така, грибна. Йдеме пробовати, што з сього вышло. Косичкы мої. Йдеме покушати. Мало грибику.
І се, ну, дуже добре. Не вунь, слина ми скочила. Ну, таке добре, што я вмерла. Ко не любить печунку, попробуйте се зробити, ну дуже смачно. А печунка, між прочим, дуже полезна. Вона додає в організм желізо. Куколкы, варіть їсти, бы сте не были голодні. Гарного вам і позитивного.